Шалом, це Славко. Отже, ми бачимо вже і картину побудови повоєнного війська. Нардеп Гончаренко, я сподіваюся, це син Костусєва Одеського. Беглец из фракции в фракцию, от русского мира к українському націоналізму. Бачите, обіцяє вам, військовим, прекрасну кар'єру після війни, де ви отримуватиме посади за рейтингом, а не лише за вислугу років, мабуть, навіть даже взятки не треба буде платити. Що мені це все нагадало? Ну, крім того, що вони вже і військо втягли в повоєнні. Оце от Пономаренко, бачите, Пономаренко в Москві, йому специально доставляли белорусских партизан, чтобы он мог с ними говорить о будущем устройстве попугайской клетки. Он клятвенно обещал, что после войны колхозов не будет, и многие белорусские партизаны ему верили. Не так те, которых вот это привозили в Москву для беседы с ним, а те, которые оставались в Беларуси. Чем это помогло белорусским партизанам, я не уверен. Но одно могу сказать, що вже творять військо мирного часу і ясно, для чого його творять. Як завжди, творять його в своїх інтересах, щоб хоч не розбіглися і захищали цю їхню державу прокурорів і надалі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.